Коли я прийшов е, в- до лав Національної поліції, я був звичайним інспектором взводу чот- е, роти чотири. А, Працював як звичайний поліцейський на лінії, обслуговував різні виклики і, м, скажімо так, е, моїм напарником була дівчина. Е, Десь біля року ми працювали в такому екіпажі. Але я бажав рости далі, розвиватись. Я відчував, що прийшов для того, щоб зробити дещо більше. Була створена рота тактико-оперативного реагування в департаменті патрульної поліції а, і безпосередньо у нас в управлінні патрульної поліції в Кременчуці. І вирішив е, пройти відбір сюди. Для цього треба було підготуватись фізично. Е, Пройшов відбір, і тут вже м, ну, зовсім інша робота стала. Наш підрозділ працює по порушенням е, в сфері безпеки дорожнього руху, але ми більше такі заточені, знаєте, на порушення е, громадського порядку, громадської безпеки. Тому е, це дало як новий подих, як е, такий ковток свіжого повітря був. М, Зміни почали бути, ну, більш такі яскраві, насичені. Ну і справді, коли ти кайфуєш від цієї роботи, тобі м, приємно йти на, на цю службу.